Динамо Київ дізналося офіційний список суперників на шляху до групового раунду Ліги Чемпіонів. Не обійшлося без знайомих імен. Кияни домовились про підписання атакувального півзахисника, трансфер якого анонсував Ігор Суркіс. Новий тренер Шахтаря озвучив першу трансферну ціль донечан на це літо. Руслан Ротань визначився, де продовжить кар'єру в наступному сезоні УПЛ, а також огляд нових голів та асистів від українських футболістів за кордоном. Сенсаційна зміна клубу Кріштіану Роналду та всі найцікавіші трансфери Європи за останній день. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Дебютний асист в Англії на рахунку Іллі Забарного. Сталося це в останньому турі цього сезону проти Лестера. Українець вдало скинув на дальній підудар Семеньо. За підсумками сезону Борнмут опинився на 9-му місці. Третій асист у сезоні і на рахунку Віталія Миколенка, який вдало подав зі свого флангу у матчі проти Ньюкасла. До речі, це був єдиний м'яч у поєдинку. А ще цікавий факт. До цього свої перші 3 роки в Англії українець взагалі не зробив жодного асисту, а в цьому сезоні одразу 3. Тому прогрес у грі на атаку у Віталія все ж таки є. Сандерленд вирвав драматичну перемогу у фіналі плей-офф чемпіоншипу. Коти обіграли Шеффілд Юнайтед з рахунком 2-1. А це означає, що саме клуб з 3 українцями у структурі забирає останню путівку до АПЛ. Раніше туди кваліфікувалися Лідс та Бьорнлі. У Сандерленді на контракті перебувають Назарій Русин, Тимур Тутєров та Іван Струк. Гол у Польщі знову на рахунку Макса Хланя. Асистував йому інший українець Богдан В'юнник. Але цей гол все одно не дозволив Легії уникнути поразки з рахунком 2-3.
Chłania. Maksym Chłań strzela i błąd Dawida Kudły. Niesamowite ta piłka.
За підсумками голосування Хлань навіть потрапив до символічної збірної туру. Черговий гол у третій лізі Іспанії забив Владислав Копотун. Таким чином, форвард вийшов на третє місце серед кращих бомбардирів сезону. На його рахунку 14 голів та 2 асисти в 30 матчах ліги. Тому чекаємо в наступному сезоні Влада в більш солідному дивізіоні та команді.
Полісся завдяки нічиї з Кривбасом оформило путівку до Ліги конференції. Саме вони, криворіжці та Карпати, претендували на неї до останнього туру УПЛ. Але леви поступилися, і Поліссю вистачило нічиї для виходу у Єврокубки. Таким чином, «Динамо» буде грати в Лізі чемпіонів, «Шахтар» у Лізі Європи, а Олександрія та Полісся у Лізі конференції. Цікаво, що саме до Полісся з Олександрії невдовзі повинен перейти Руслан Ротань. Тренеру сподобався проєкт житомирського клубу, і він бачить у ньому потенціал на наступний рік. Ну а поки Ротань ще думає, «Шахтар» вже погодив призначення Турана. У найближчі дні або навіть години про співпрацю буде оголошено офіційно. У ЗМІ вже навіть злили перші цілі нового тренера гірників. Він хоче запросити свого співвітчизника з Галатасарая Ахмеда Кутуку, який є більш зрілим за бразильців «Шахтаря» та вже працював з Ардою. Тоді під його керівництвом він видав класний відрізок 16 результативних дій у 20 матчах. Після трансферу в Галатасарай гравець перетворився на резервіста, тому ніхто силоміць його там тримати не буде. Також офіційно залишив свій пост Роман Григорчук. Тренер пропрацював із ЛНЗ лише півроку. Оскільки зараз в УПЛ триває глобальна зміна коучів, то без роботи фахівець точно не залишиться. Можливо, він навіть піде на своєрідне підвищення. Адже серед варіантів є і Кривбас, і Олександрія, і те саме Полісся. Визначилися всі потенційні суперники «Динамо» на шляху до групового раунду Ліги чемпіонів. Варто зазначити, що для цього їм потрібно буде пройти аж трьох суперників. Але серед реально небезпечних імен можна виділити лише останній раунд. Там вже буде і Копенгаген, і Цервена Звізда, і Ференцварош. А ось до цього абсолютно всі суперники виглядають як явні аутсайдери. Тому якщо «Динамо» не створить собі проблем на рівному місці, шанси на участь у Лізі чемпіонів більш ніж реальні. Щоб не називати всіх суперників окремо, можете зупинити відео та розглянути списки більш детально самі. А поки «Динамо» знайшло собі бажаного лівого вінгера. Ним може стати Ібрахім Кане з Ворскли. Сам футболіст вже підтвердив перемовини з біло-синіми. У цьому сезоні на його рахунку 31 матч, 3 голи та 2 асисти. Зараз кияни чекають лише відповіді від Ворскли. Сам гравець свою згоду на трансфер вже дав.
Кріштіану Роналду припиняє співпрацю з Аль-Насром. Про це португалець натякнув у своєму інстаграмі після того, як клуб посів третє місце в чемпіонаті і не зміг пробитися до Азіатської ліги чемпіонів. Нападник написав наступне: «Цей розділ закінчено. Історія, вона ще пишеться, вдячний усім вболівальникам». Марка вже повідомила, що форвард обрав нову команду, але не розкриває її назви. Для нього важливо мати якомога більше матчів у календарному році та постійний ігровий час. Наразі Кріш сфокусований на досягненні мети у тисячі забитих голів за кар'єру. До неї йому не вистачає трохи більше ніж 60 м'ячів. Черговий трансфер закриває Реал Мадрид. Клуб скористався опцією викупу Ніко Паса. Воно й не дивно, адже в угоді з Комо прописані смішні 8 мільйонів євро, в той час як футболіст вже оцінюється у 35. Він ідеально підходить під тактику Хабі Алонсо. У цьому сезоні в атакувального півзахисника 6 голів та 9 асистів у непростій серії А. Манчестер Юнайтед досяг принципової угоди по першому літньому трансферу. Дияволи підсилять лінію нападу Матеусом Кунья. Заплатять за бразильця 70 мільйонів євро. І що цікаво, Вулвс погодився, щоб цю суму їм виплачували не одразу, а трьома частинами. Цікаво це тому, що саме це стало основною причиною зірваного трансферу до Вулвергемптона Володимира Бражка. Як бачимо, для самих же англійців схема з виплатою трьома частинами вважається абсолютно нормальною. Ігор Суркіс же тоді сказав, що «Динамо» потрібні гроші всі і зараз. Ерік Тен Хаг став новим головним тренером леверкузенського Байера. Сторони досягнули згоди щодо контракту на 2 роки. Серед інших варіантів у Еріка був камбек до Аяксу та Рома Артема Довбика. У МЮ у нідерландця за 2 роки були Кубки Ліги та Англії. Але значно більшого він досягнув на чолі Аякса: 3 чемпіонства, 2 Кубки Нідерландів, Суперкубок Нідерландів та вихід у півфінал Ліги чемпіонів. Не можна не відзначити серед європейських новин чемпіонство Юніону в Бельгії. І не тому, що цей клуб не здобував титул 90 років, а тому, що всього за декілька років команда, не витрачаючи шалених коштів, стала топом бельгійського футболу. До того ж, головною фішкою керівництва є те, що майже вся їхня робота побудована на основі комп'ютерних програм та розрахунків. На хвилинку, клуб майже не витрачає коштів на трансфери, віддаючи перевагу підписанню вільних агентів. Правильною відповіддю під минулим відео був Домінік Соланке. Англієць грав за Челсі, Ліверпуль, Борнмут та Тоттенгем. Ну а цього ж разу загадка наступна.
Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.